With probably some
Друзі, вітаємо! Сьогодні ми будемо в перший раз в житті з Поліною готувати пиріжки по бабушкиному рецепту.
It's okay to own those items, but those items will be tested.
По прабабушкиному рецепту моєї бабусі.
So whatever
Без бабусі. Я сподіваюся, що у нас все вийде. І це будуть смажені пиріжки з картоплею. Поїхали! Так, для тіста нам знадобиться п'ятсот грамів борошна, одна чайна ложка сілі. Додаємо наші дріжджі. Я все скину потім в описі, скільки чого. Додаємо півтори чайні ложки цукру. Все добре перемішали і додаємо теплу водичку та олію. Спочатку замішуємо наше тісто ложечкою, а потім вже вимішуємо руками десь три-п'ять хвилин. Ось таке тісто у нас вийшло. Ми його накриваємо чистеньким рушником і ставимо на двадцять хвилин в тепле місто. Ну що, наше тісто підійшло. Починати смажити пиріжки. Тонесеньке тісто, дуже багато начинки. Це має спробувати кожен.